Чим ближче літо, тим більше різноманітних фруктів та ягід на прилавках. Які ціни на смаколики цього року та чи доступні вони житомирянам, ходімо перевіримо. Полуниці зараз найбільше. Вона з'явилась на ринку близько двох-трьох тижнів тому. А по чому у вас полуниця?
Почем полуничка? сімдесят п'ять гривень.
А це вся в одну ціну?
Вся в одну ціну.
А звідки вона приїхала?
З Радомишльського району.
Зараз на прилавках вже лише українська полуниця. У більшості із Закарпаття, але зустрічається ще й одеська та радомишльська. Перші ж поставки були закордонні.
Привозна була Іспанія, Греція була двісті гривень, сто вісімдесят за кілограм.
Продавчині кажуть, хоч ціна була і зависока, дехто таки купував. Зараз же клієнтів більше з кожним днем.
Найбільше беруть таку ціна середня. вісімдесят гарно беруть ягоду, сімдесят теж купують. Ну, шістдесят п'ять була, ми вже розпродали.
Я на дачі знаходжусь зараз, і у мене вже скоро своя буде. Вот. Но сьогодні я купила по шістдесят п'ять, бердичівська, сказали, запах гарний такий.
Окрім полуниці, на прилавках вже є черешня, лохина, персики, абрикоси та нектарини.
Нектарин беруть, але клубніку набагато краще беруть, ніж нектарин.
Ціна на черешню варіюється від двохсот п'ятдесяти до шестисот гривень за кілограм. Абрикоси та персики в середньому по сто п'ятдесят гривень. Але ці фрукти ще не такі привабливі для покупців.
Рано. Ну, вони не, не мають того смаку, який має бути.
А як вам взагалі ціни?
Ой, сумасшедші. Да, не на наші зарплати.
Купити можна навіть кавуни та дині. І хоч до сезону цих фруктів в Україні ще далеко, продавці кажуть, ці привезли з Туреччини, тож вони цілком безпечні для вживання. Ми все ж вирішили поки почекати з баштанними та придбати полуницю. Виходимо ми з ринку, посмакувавши лохиною та черешнею і, звісно, з пакунком полуниці. Її ціна варіюється від шістдесяти до дев'яноста п'яти гривень, але продавці прогнозують, що вже скоро стане дешевше. Анна Чепль, Олександр Мержицький, телеканал С К один.